Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд», і ми будемо говорити про газові стосунки України зі світом, Росією, Німеччиною та іншими країнами. Гість нашої студії Ільдар Газізуллін, старший економіст Міжнародного центру перспективних досліджень. Вітаю вас, пане Ільдаре.
Вітання.
Отже, Україна все-таки заключила контракт ще з Німеччиною, вже почали все-таки купувати газ. Наскільки це змінює саму ситуацію газову в Україні, газове питання?
Ну, насправді це більш має символічне значення, тому що обсяги газу, які Україна купуватиме з Німеччини щорічно, вони досить невеликі, тобто максимум 5 мільярдів кубів на рік, а навіть насправді менше. Враховуючи, що Україна споживає близько 50 мільярдів, да, то ця частка вона досить є малою. Але це важливо, тому що це свідчить, що Україна вже не має єдиного постачальника газу, да, Росію, але може, в принципі, купувати газ зі Заходу.
З Росією це не псує стосунків? Ось такі контракти ще з іншими країнами?
Звичайно, що Росії це не подобається, але знову ж таки, враховуючи, що все ж таки відбувається процес об'єднання європейських газових ринків, да, в єдиний великий ринок, то це, в принципі, процес, він такий об'єктивний, він відбудеться, не зважаючи на позицію Росії.
Ну, раніше «Газпром» обвинувачили в тому, що фактично він є таким монопольною структурою. Взагалі, ну...
Та, насправді у «Газпрому» окремі договори, да, з кожною з європейських країн, де насправді ціни різняться. Навіть, ну, ми знаємо, що є різні ціни, наприклад, для України, для Німеччини та для Польщі. Але насправді Європа зараз намагається все ж таки створити єдиний ринок, де ціни будуть більш-менш схожі. І якраз дійсно це не подобається «Газпрому», і саме тому зараз от питання, чи збережеться ця практика довгострокових договорів.
Насправді Україна чи надовго вона заключила контракт з Німеччиною, чи довго ми будемо співпрацювати і купувати дешевше, хоча й не набагато дешевше газ?
Знову ж таки, тут питання не дійсно не ціни, хоча очевидно, що якщо в країні є кілька постачальників газу, тоді краще домовлятися з тим же «Газпромом», да, про кращі умови. Тобто це якраз, ну, головна причина. Але знову ж таки, тут більше, як я вже сказав, символічне значення показати, що в принципі технічно, да, і регуляторно можливо для України закуповувати газ з Німеччини. Хоча ми знаємо, що той газ, німецький газ, да, так званий, це той же самий російський газ, так чи інакше. Але якщо так подивитися наперед, на, не знаю, 10 років наперед, то думаю, що незабаром все ж таки ринки газові Європи, вони стануть більш об'єднані, тоді можна буде говорити про норвезький газ, про газ з Алжиру, да, тобто ми знаємо, російський газ на європейському ринку це лише 25%, решта це інший газ. І якби дійсно от створився той єдиний ринок, тоді Україна могла б купувати дійсно газ, який не є, ну, насправді російським.
Що могло би заважати створитися тому ринку єдиному, як ви кажете, так? Що зараз може бути цим бар'єром?
Ну, є бар'єри, два типи бар'єрів. Перше – це технічні бар'єри, да, наприклад, брак інтерконекторів, тобто брак передавальних потужностей, да, треба будувати газогони додаткові. Хоча насправді в цьому регіоні, да, газогонів вистачає, і навіть ми знаємо, реверс можливий. Друга перешкода – це різні законодавства, різні регуляторні режими. Але також ця проблема, ця перешкода, вона тобто її скоро не буде, тому що ми знаємо, Україна адаптує своє законодавство з європейським, і також країни Центральної Європи також проводять реформи газових ринків. А яка ще перешкода – це, знову ж таки, договори з «Газпромом», тому що поки що більшість країн в цьому регіоні вони зав'язані на саме довгострокові договори, які дуже негнучкі. Відповідно, перехід до так званих спотових ринків, да, таких більш лібералізованих ринків, він ускладнений. Але ми бачимо, що тенденція останніх років далі більше країн порушують питання з «Газпромом» про зміну стосунків відносин.
Ну, які шанси, що Росія піде на поступки якісь, теж зрозуміє, що вона не монополіст, так би мовити?
Ну, це питання, ми знаємо, що зараз поки що <clears throat> конфлікт між Брюсселем і Москвою до кінця не вирішений. Да? Ми знаємо, що там були перевірки, да, в офісах «Газпрому» в Європі. Тобто «Газпром» не хоче, щоб умови так званого третього енергетичного пакету, це законодавство ЄС, поширювалося на Україну, на інші країни Центральної Європи. ЄС наполягає, що таки да, тобто монополія «Газпрому» має бути порушена. Но все ж таки, я думаю, що споживача в ЄС більше шансів добитися свого, тому що все ж таки «Газпром», да, нагадаю, це лише 25% ринку газу в Європі.
Давайте послухаємо запитання від глядача теж стосовно газу.
Алло, добрый день, это Александр из Харькова вас беспокоит. Я хотел узнать, то, что Украина будет покупать газ не только в России, как это может отразиться на ценах на коммунальные услуги населению? Спасибо.
Дякую за запитання. Ну, знову ж таки, ціни імпорту, да, газу – це наразі з Росії близько $400. Ціни на газ в Європі, в Німеччині, зокрема, вони останній рік, да, не опускалися нижче 350 доларів. Тобто зараз теплокомуненерго купують газ десь за 150 доларів. Тобто ми бачимо, що насправді імпортний газ, він однозначно дорожчий, ніж той газ, який зараз використовується для створення тепла. Тому, на жаль, я думаю, що тарифи і на тепло, і на газ для населення все ж таки будуть зростати, не зважаючи, незалежно від того, де ми будемо імпортувати газ.
Наскільки можна прогнозувати це зростання у відсотках або в гривнях чи в доларах?
Ну, я думаю, що тут важливо говорити не лише про те, наскільки, да, зросте ціна на тепло чи газ, але і протягом якого часу. Тому що якщо подивитися зараз, да, на різницю між цінами фактичними, які зараз є в Україні, і тими, якими вони мали бути, да, враховуючи паритет цін імпорту, то ціни мали б зрости там від 3 до 4 разів. Тобто це досить велике зростання. Очевидно, що воно не трапиться протягом одного року. Тобто ми говоримо про 3, можливо, 4 роки, протягом яких ціни поступово будуть збільшуватися.
Ну, до 2015 року, до виборів президента, наскільки можуть дійсно піднятися ціни?
Ну, це запитання, я думаю, що відповіді поки що ніхто не знає, принаймні не озвучує. Ми чули, да, вимоги МВФ, зокрема, там 20%, 30%. Я думаю, що принаймні наступного року ціни мають зрости десь на 50%.
Якщо говорити про рівень самої економіки, наскільки доцільно було б дійсно піднімати ціни і на газ, і на інші послуги, на ваш погляд?
Ну, знову ж таки, коли ми говоримо про економіку, да, очевидно, що є такі головні категорії споживачів газу. Це промисловість, умовно кажучи, і населення, ну, а також бюджетники. Для <clears throat> промисловість вже платить адекватні ціни на газ. Єдине от питання – це якраз населення і бюджетники. Відповідно, дійсно для них це буде удар, тобто вони змушені будуть платити дещо більше, хоча, знову ж таки, ми знаємо, що для бідніших є система соціального захисту, тобто вони будуть захищені, але так, населення буде платити більше. Ну, це, в принципі, стимул для енергоефективності. Да? Не секрет, що все ж таки ми споживаємо більше газу, ніж ми мали б споживати. Тому високі ціни, вони також слугують стимулом для меншого споживання газу, відповідно, це буде дещо економити рахунки.
Якою має бути стратегія газова в Україні, аби розвиватися і не псувати стосунків ні з Росією, ні з Європою?
Я думаю, що два таких пріоритети є. Перше, це все ж таки збільшувати видобуток власного газу. Да? Ми знаємо, є великий потенціал для цього, і вже є інвестори, які почали працювати. Це перше, це дуже важливий аргумент, зокрема з Росією. І друге, це все ж таки енергоефективність. Да? Тобто це приведення цін до того рівня, який має бути, щоб заощаджувати. Тобто ці...
Стосовно видобутку газу, наскільки це самоокуповується потім?
Ну, насправді тут ми знаємо, що зараз більшість проєктів здійснюється приватними компаніями, тобто це їх ризик, тобто вони готові ризикнути і нехай ризикують. Тобто, якщо вони знайдуть газ, тоді держава виграє, тому що отримує, да, більше податків, більше, більше, більше газу. А якщо не знайдуть газу, ну тут, на жаль, дійсно це є ризик.
Чи не будемо ми знову ізольовані від тих хоча б інвесторів, якщо вони не знайдуть газу, якщо так, як ми були від Європи, фактично нас ізолювали?
Так, насправді, да, питання ізоляції дуже є важливим. Тобто, дійсно, зараз ми опинилися один на один з Росією, да, практично ізольовані від європейського ринку, за винятком цього невеличкого цього імпорту, да, який ми почали. Для того, щоб ми не були ізольовані, треба адаптувати законодавство, яке діє в Європі, щоб у нас були однакові законодавчі регуляторні режими. І це, насправді, найбільш потужний, мабуть, стимул для інвесторів, для того, щоб збільшилися інвестиції і в видобуток газу, і в енергоефективність.
В чому у нас основні прогалини саме в законодавстві?
Ну, насправді, закон про ринок газу, да, який був ухвалений, він є досить прогресивний, він відповідає європейським вимогам. Проблема зараз, що треба реформувати компанію «Нафтогаз України», треба все ж таки привести ціни для населення, для бюджетників до рівня, який відповідає рівню цін для промисловості, для того, щоб, знову ж таки, можна було лібералізувати ринок, да, Тобто збільшити конкуренцію на ньому для того, щоб дійсно можливо було імпортувати газ з Німеччини, з інших країн, щоб споживачі могли обирати постачальників газу. Тобто зараз лишилося виконати той закон, який був ухвалений.
Ну, Азаров до виборів ще казав, що ми вже зменшуємо купівлю газу в Росії, але наскільки це дійсно була, так би мовити, ну, от правда відповідаюча, яка відповідає реальності?
Так.
Чи це були передвиборчі заяви, чи це був оптимізм? Що насправді? Скільки Україні потрібно газу купувати?
Ну, насправді, дійсно, ми дещо менше купуємо газу. Частково це пояснюється з тим, що, ну, дійсно багато промислових підприємств замінили використання газу, наприклад, вугіллям чи електроенергією. Але з іншого боку, ми знаємо, з'явився інший імпортер газу, да, це компанія Ostchem Group, яка імпортує газ для потреб власних хімічних підприємств. Фактично, тобто за рахунок цього, да, відбулося зменшення газу саме імпорту Україною, тобто державою України, Нафтогазом.
Угу.
Тому так, тобто тенденція, але загальна тенденція дійсно Україна поступово, дуже повільно, за рахунок заміщення газу іншим пальним і за рахунок деякої підвищення ефективності зменшує споживання російського газу.
Ну от сьогодні ми говорили теж з Анатолієм Кінахом, і він сказав, що ну, от, в них в стратегіях прописано розвиток саме внутрішнього виробництва, внутрішнє і збільшення внутрішнього валового продукту.
Так.
Насправді в цьому чи не буде тут якось суперечити закупівлі, зменшення закупівель і розвиток внутрішнього виробництва? Або треба буде все перевести на вугілля там, чи на інші якісь?
Угу. Ну, дивіться, тобто питання, якраз тут питання енергоефективності. Тобто зараз, наразі ми споживаємо, да, газу там, на одиницю продукцію, ну, ледь не вдвічі більше, ніж на більш сучасних підприємствах, да, в інших країнах. Відповідно, економіка може розвиватися, але за рахунок саме більш економного використання, да, тобто темпи зростання можуть бути такими самими високими, але при цьому одночасно ми будемо споживати менше одиниці там продукції, верніше, менше енергії на одиницю продукції.
Угу.
Тобто це можливо.
В економічному, в грошовому еквіваленті, наскільки це позначиться? Скільки ми виграємо, якщо будемо переходити на якісь альтернативні?
Ну, гарне питання. Тобто, насправді тут не так все однозначно. Тобто, з одного боку, щоб споживати менше газу, треба інвестувати багато в нове обладнання. Тобто це додаткове фінансування. З іншого боку, ми знаємо, що, в принципі, газ, да, він, ну, тобто він не буде дешевшати, принаймні, да? Тобто він є досить дорогим. Тому, з одного боку, є економія від того, що ми споживаємо менше газу, з іншого боку, ми маємо витратитися, тобто залучити інвестиції.
На переобладнання?
Так.
Угу.
Тому тут Скажімо так, в середньостроковій перспективі це, очевидно, вигідно. Тому що я не думаю, що газ буде там, ціна на газ впаде там вдвічі чи втричі. Тобто це енергоносії, газ, зокрема, будуть надалі дорогими ресурсами. Тому я думаю, що має сенс інвестувати в те, щоб дійсно заощаджувати. Ну, інший напрям – це так звані структурні зміни. Це все ж таки поява тих секторів, тих галузей в економіці, які, ну, не споживають газ. Тобто які все ж таки більше залежать від людської праці. Тобто це перехід до більш високотехнологічної економіки.
Угу.
Ми розуміємо, що це також не станеться за один рік, мабуть, і не за 5, але, ну, це така ж така має бути тенденція.
Ну, на сам кінець розмови такий підсумок, куди ми рухаємося, де ми стосовно газового питання, Україна зараз виграє більше чи програє, або залишається на місці, на ваш погляд?
Ну, я думаю, що якщо подивитися так ретроспективно за останні роки, да, з там шостого року, коли ціни на газ почали зростати і там почалися ці конфлікти з Росією, особливо такі гострі, я думаю, що все ж таки більше позитиву, тому що промисловість вже почала заощаджувати, розуміти, що газ є дорогим, да, і думати про інвестиційні програми. Також ми побачили дуже такий великий прогрес у реформі газового ринку. Ну як, можливо, не такий великий прогрес, як хотілося б, але я думаю, що Україна на тому шляху, на якому вона має бути. Тому я думаю, що якраз тенденції позитивні. Єдине дійсно зараз питання, тобто ми знаємо, Росія не хоче, щоб Україна реформувала свій газовий ринок. Є ризик, що політики можуть погодитися на такі короткострокові переваги у вигляді дисконту, чергового дисконту на газ від Росії і відмовитися від реформи. Тобто це дійсно буде таким дуже негативним сценарієм, але я думаю, що все ж таки цей сценарій не реалізується.
Зрозуміло, я вам дякую за цікавий огляд. Нагадаю, гостем студії був Ільдар Газізуллін, старший економіст Міжнародного центру перспективних досліджень. Залишайтеся з нами, телефонуйте щодня з понеділка по п'ятниці з 10 до 11 години і залишайте запитання до наших гостей. Адже ми робимо політику зрозумілою.